Сьогодні пропоную вашій увазі комплекс, коротенький комплекс для наших ніг. Дві вправи зробимо стоя на ногах і дві вправи зробимо стоя на колінах. І разом з розтяжінням. Тобто є така вправа, універсальна вправа для ніг, яка і зміцнює м'язи ніг, і одночасно їх розтягує. Цікаво, чи хтось з вас догадався, що це за вправа така. Дуже вона популярна, особливо серед бігунів. <laughs> Да? Так і називається поза бігуна. Спробуємо її зробити. Тобто це вперше вона справа для наших ніг. Звичайно, пам'ятати, що перед тим, як переходити до цих вправ, треба зробити легеньку розминочку. Легеньку розминочку – це суглобова гімнастика. У мене є е, таке відео, якщо треба, я можу вам його скинути. Коротеньку суглобову гімнастику. Там буквально хвилинки одну-дві. Добре? Якщо ви вирішили позайматися серйозно, то обов'язково робіть, робіть розминочку. Отже, починаємо. Перша вправа поза бігуна. Ножки разом. Відстроїмо нашу рівну спинку, копчик під себе, животик себе, ножки призгинаємо, ліва ножка залишається, праву ножку назад. Увага! Ліва ножка сильна. Відчуваєте, як оця вся частина у нас і ікри, да, все, і стопа, все працює. Права нога длинна, розтягується передня частина нашої ноги. Під колінка тягнеться. Во, супер вправа, як вам для ножок, да? І пружинимо так хоча б разів двадцять. Помнимо про рівну спину, макушку тягнемося вверх. Угу. Єсть. Тепер на іншу ножку так само. І ще один момент. П'яточка, коліно дев'яносто градусів. Гостро коліно не можна, щоб було. Ліва ножка тягнеться, тепер права ножка, пружина сильна, теж двадцять разів так робимо. Угу. Класно? Є. Далі. Ще одна вправа на ногах, яка і розтягує одночасно, і скачає наші ноги, це просто широко, широко розставлені ножки. Да? Ось так. Де в нас тягнеться? В іншій частині, да? Перед цим у нас тягнулося спереді, ззаді, тепер всередині тягнеться. Да? Поправляємо штани. Коліна широкі. Спочатку перекатуємося, відчуваємо, да? Ножки, вагу переводимо з одної ножки на другу ножку. Тепер присіли і пружинимо. Ножки розтягуються, сіднички качаються. Відчуваємо? Ікри відчуваємо. Класна вправа, да? Бережемо колінка. Колінка не гострі. Тоже разів двадцять так делаємо. І одночасно розтягнемо, одночасно зміцнюємо ноги. Угу. Для чого нам треба розтягувати ноги? Для чого нам треба їх зміцнювати? Для того, щоб всі м'язи працювали. Всі м'язи люблять, коли їх і напружують, і розтягують. Це їхній нормальний, нормальний стан. Зазвичай ми їх тільки напружуємо і розслабляємо. А коли ми їх розтягуємо? Під час вот таких от занять. Угу. Так, далі на колінках. Ще дві вправи на колінках, да? Положення кішки. Ладошки під плечима, коліна під бедрами. Все у нас відстроїлося. Угу. І починаємо праву ножку. Так витягнули, стопу натягнули на себе, уже тягнеться під колінка, чувствуємо, да? І з цього положення так качаємо праву ножку двадцять разів. двадцять разів тільки одною ножкою. Спинку не трогаємо.
Угу. Міняємо. Я не считаю, да, ви там посчитаєте, да? І ліву ножку так само витягнули, стопу натягнули на себе і считаємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Єсть. Знову положення кішки. Єсть. <clears throat> Стоя на колінках. Ми праву ножку отак витягнули і пружинимо назад. І пружинимо. Пружинимо. Тобто ми чуть-чуть е, йде вага на ліву ножку, на сідничку лівої ножки і тянемо праву ножку. П'яточку тянемося назад, напружуємо передню, теж відчуваємо, да? Теж двадцять разів так робимо. І на, на іншу ножку так само. Тянемо, пружинимо. Ще трошки. Угу. Єсть. Тобто такі універсальні вправи, да, коли е, зазвичай завжди після фізичної нагрузки треба тягнутися. А ми тут раз і фізична нагрузка, і потягнутися, економія часу. Бажаю вам, щоб у вас часу було побільше для себе, і щоб ваше тіло завжди було в формі. Як завжди, коли тіло в формі, коли <clears throat> ми регулярно займаємося фізичними вправами, спортом, йогою, стретчингом, пілатесом, будь-чим, то наше тіло не заставить довго чекати, воно буде співати. До зустрічі!